Всем привет! Работа над прицепой продолжается. Сейчас открою ангар, щоб було трошки видніше. Бо закриваю, сонце світе. Продолжается работа. Уже ми семочку закончили, так скажем, трошки осталося, ну то нюанси. Затянули, опять в уровень виставили, опять уже поуварювали, пообварювали оці всі кронштейни. Все тут ходить, все нормально. Дальше следующая задача, яка була, розложити листи. Це вчора я розложив, позарізав, попідганяв, поприхвачував. Зараз задача перекинути, ну, підняти кузов. І все попроварювати, ці всі кронштейни, це все поуварювати, так скажем, знизу, щоб воно вже було наверняка. Кузов вже піднімається, ми провіряли, на каналі є шортс відео, можете подивитися, як він перекидається. І так, в общем, хотів сказати, готово. Якось дивлюсь, треба ще ці косинці поуварювати, поусиляти трошки, бо нагрузка на цю трубу є, вона трошки підігнута. Може, вона така й була. Ну, по дну все готово, все попроварював, поуварював. Я думаю, буде держатися, тому що лишнє наварювати, ці косинці, думаю, видерже. В общем, передній кронштейн показав. Тут восьмий швеллер обварили так швеллерами на болти. Там теж яблуко те поміняне, приварив. Все тут зроблено. Ця сторона швеллер 16, внутрі 14, просто треба було зробити такий, скажімо, сендвіч, щоб нічого туди не підлажувати, ніяких тут. І отак все обварено. Все, в принципі, піднімається, все робить. Следующая задача — уварити отакі ось усилителі сюди. І потім вже буду опускати і проварювати стики дна, щоб не було тих щелей, проварювати повністю. Робота далі продовжується. От як бачите, вже почти, почти готовий результат <clears throat> борта, який зараз прийдеться повністю все переробити заново. Далі розкажу, як робили саму рамку, то як будемо ту сторону робити, я вже більш детально буду знімати, показувати. Зараз задача, от як бачите, такі борта виходить, ви багато писали, що треба робити, ну, отак от, заподлицо. Да, цей варіант і мені більше подобається, він ще мені понравився тоді, коли ми робили свою зелену прицепу перву. Ну, тоді прийняли таке рішення, що виходить, ота профтруба, яка буде виглядати, не буде давати висипатися тюкам сіна, а та прицепа робилася, ну, як основна для. Ну, як основна, вона не основна, ну сіно ми нею возимо. Та і той возили, і цей будемо возити сіно, так що, якщо воно буде. Ну, а цю вирішили вже зробити заподлицо, кажу, давай заподлицо зробимо. Ну, щось мені так більше подобається. Воно ось все пообварюється. То, що ви пишете, вода тут не буде затікати, тут все по кругу буде повністю обварюватися, буде шов. Ну, ми так робимо, ми не робимо на прихватках. Те, що мусор з цієї сторони не буде собиратися, він буде собиратися ось отут. Ось. Він ось буде тут і тут і зерно буде оставатися трошки. Ну, зерно може буде падати, а якщо таке щось там, чи землю, чи ще щось, то буде оставатися. Ну, то нічого, то все вичиститься, то все ерунда.
Ну, не основна задача, ну, немаловажно, щоб воно було красиво і на неї було красиво дивитися. Продовжаю виготовляти тепер правий борт. Для того, щоб зробити правий борт, що нам треба? Труба 80 на 40, це буде верх, виходить. Отак вона зарізана спеціально. Тут 60. Нижня труба 60 на 40. І виходить, стойки вертикальні, теж їх 5 штук, буде 60 на 40. Також нам понадобляться отакі втулки, кругляк 20, це будуть завіси, так скажем. Ну і також самий лист, так скажем. І отакий результат, плюс-мінус щось должно получиться. Втулки, ті, що я казав, от сюди. В принципі, можна було їх отут збоку приварити. Ну, ви ж знаєте, нам треба, щоб було красиво. Далі. Цей борт готовий, повністю вже по кругу обварений. По ньому є ще нюанси, їх треба устранити, тому як устраню, тоді я вже вам його покажу, готовий результат. Не так вийшло, як хотілося. Ну, в общем, получилося, як завжди. Нюанс є ще по передньому борту, хоча по ньому все було нормально. Зробив так, як я і казав, тут шви трошки ще пообчищаються. Все тут за подлицо, так скажем, з трубою. Отак получается, плюс-минус хорошо, но нюанс по ньому есть, будем устранять. Ну и сейчас буду виготовлять дану сторону, все виставлять, підставлять, дальше покажу. Так, рамку накинув уже. В принципі, поприхвачував, низ по зазорам виставив, квадрати поварив. Тут прихватив, щоб воно нічого ніде не випирало, не одривалося. Зараз покажу, як зверху. Отак зверху втулка одна, втулка друга, палець, і воно буде тут ходити. І ця сторона так же само. Поки одна перемичка стоїть посередині, і ця сторона так само, поки все на прихватках. Труба, що у нас тут? Ну, зараз не виходить. Относительно рівна труба, поки потім вона буде крива по-любому, як звариться. Далі яка задача? Різати листи під нужний розмір. Ставляється сюди лист, потім ставляється профтруба. Тому що якщо сразу поварити профтруби, потім погано вирізати листи і вставляти їх. А так лист вставили, трубу підсоединили, поварили, поприхвачували і далі. І так, борт набраний. Зараз задача його обварити. Но спочатку треба покидати розкоси, щоб його в дальнейшем не повело. Цей борт вже обварений, цей зараз обварю і в принципі, так можна сказати, по бортах относительно все. Ну, ще роботи з бортами дуже багато.
Ну, ця вже робота буде після того, як посіємо пшеницю, тому що край треба сіяти пшеницю, вже время у нас піджимає. В принципі, ще робота по прицепу, ну, навіть до пшениці буде, ще ж треба борт, загрузчик сівалок сюди розмістити, установити, наростити борт, тому що він там трошки вужчий, ніж дана прицепа. Тому ще будуть тут роботи і помимо цього. А потім вже як отсіємося, задача буде робити замки сюди, сюди замки на низ ставити, на задній борт, задній борт варить, потім задню і оцей клапан робити. Ну, в общем, ще роботи по бортах буде. Борти вийшли, звісно, з нюансом, але будемо їх устраняти. Зробив так, як я казав, заподлицо, ну, скоріш за все, прийдеться переставити їх, тому що є определенні нюанси. Зараз це все пообварюю, поприварюю. Тут замків не буде, поки я поприварюю такі там чи уголки якісь, чи ще щось, щоб виїхати. Щоб виїхати нам на пшеницю. Отсіємося пшениця, а тоді вже загонимо і будемо не спеша, тому що спешка, нерви, трошки воно то за одну роботу хватається, то за другу хватається роботу. Трошки воно не воно, і збивається, і все. Тому отаке вийшло відео, трошки длинненьке, вже дивлюся, там затягнулося воно. Отакі получилися борта. Зараз їх обварюю. Завтра вже позрізаємо ці перемички і, в принципі, будемо робити сюди. Ну, не робити, а встановлювати. Той же ж борт у нас є, остався, просто ми його будемо встановлювати, якось теж зафіксуємо, щоб на перше время нам виїхати і відсіятися. Ну, на цьому все. Ви коментуйте.